Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Дівчата, давно вже не знімала хлопці відео. Вибачайте, якщо у мене буде труситися голос, руки, <laughs> не знаю, все. Хочу вам просто розповісти свої новини, що зараз в'яжу, що буду опять розпускати, без розпусків ніяк. В мене, чесно кажучи, старти травня зовсім не вдались, через те, що я все розпускаю. І почну з цієї пряжі. Це в нас, колись я купувала її в магазині Анже. Це наш спонсор Візерунки ЮА. І дивіться, дівчата, ця пряжа ще там є. Не знаю, по якій ціні вона зараз продається. Тут йде 80% поліестер, 20% хлопок. Це така стрічкова пряжа, дуже вона м'яка. Чесно вам скажу, я кусочок відв'язала. Мені все подобається, але так складається зараз життя, що я змушена все розпускати. Через те, що по здоров'ю я зараз дуже скидаю вагу, і воно все на мене велике. І я от зараз навіть при вас витягну ці спиці, ми подивимося точний об'єм, бо я бачу, що воно велике. Буквально <clears throat> за останні 2 тижні я прям так, ну, я не скажу, що це я на 10 кілограм схудла, але іменно в об'ємі дуже зменшилася, і мені все воно велике. Я не скажу, що це є добре. Якби я, чесно кажучи, таке різке схуднення я не люблю. Бачите, тут навіть так видно, що вона мені на цілий стіл не влазить, воно ще розтягнеться. Мені треба його ось до руки, напевно, ось так зменшувати. Тобто це буде в розпуску. Дуже хотіла вам зняти майстер-клас на цей візерунок. Можливо, вам зніму тільки, дівчата, на візерунок, щоб ви собі змогли зв'язати, тому що я не знаю, коли я буду братися. Напевно, зараз не буду на себе нічого в'язати, буду дивитися, що буде коїтись зі мною далі. Як буде поводитись вага, мій організм на вагу. Що не буду розпускатись, то, що починала в стартах. Дивіться, я почала майку в'язати, так і вирішила її, хоч я б на сьогоднішній день її теж трішки підрозпустила. Набрала на пару рапортів петель менше. Ну, я ще думаю, можливо, її теж розпущу, перев'яжу. Так, то в'яжеться вона швидко, все мені подобається.
Пряжа ця Yarnart Flowers. Ви її багато хто знаєте. М'ягенький це хлопок з акрилом, тут більше хлопку, бавовни, верніше, більше. І дуже класно, все мені подобається, просто що я думаю, щоб вона не була велика, але якщо я потім, все буде добре, я почну набирати свою вагу, яка в мене, ну, моя постійна вага, скажімо так, то щоб вона мені, якщо я зменшу, так набагато не була маленька. Я ось це ще думаю. Ну, не знаю, буду вирішувати, дівчата, чесно скажу. Щось в мене на це все не вистачає, на жаль, сил. Зразу прошу вибачення, дівчат, показую, що в'яжу. В'яжу свою кульбабку. І вона вже на тому етапі, на якому я буду вам скоро знімати майстер-клас. Її не розпускала, вона таки на мене широка. Але я вирішила, хай вже буде як є, тому що я вже тут багато зв'язала. Буде такий мішок, значить, буду ходити в мішку. Теж вона, дивіться, не влазить в кадр мені. Ось на цей прекрасний візерунок, якщо ви його бачите, ми будемо з вами його в'язати разом скоро. Далі на цей майстер-клас, що ми будемо разом робити? Разом будемо закривати цікаве плече, разом будемо в'язати з вами рукав один, щоб ви собі змогли по моїх таких маленьких, всяких таких, в цьому майстер-класі, в короткому, буде всі такі моменти, щоб ви від А до Я зв'язали собі таку кофтинку. Просто що меншого розміру собі зв'яжете або більшого, який у вас розмір. Так, будемо з вами вив'язувати горловину в карман, напевно, що, ну, ми ще це вирішимо з вами разом, як я планую. Так що ось цей виріб в мене в'яжеться. Все в ньому мені подобається. Пряжа суперова. На цю пряжу я вам, коли дов'яжу, зніму огляд цієї пряжі, як вона носиться роками, як вона зараз, тому що в мене є такий дослід. І по в'язанню, напевно, все. Як я кажу, що я зараз взагалі почти не в'яжу. Стараюсь тільки дов'язати цю модель, щоб вам показати хоча б щось, щоб ви змогли зв'язати. Тому що я знаю, що дівчатка багато що чекають, я їм пообіцяла, а ну, так складаються обставини, що не можу виконати свої обіцянки. Я це не люблю. Так, дівчатка, і на фоні цих всіх стресових ситуацій я вирішила себе трішки розрадити, замовити пряжі. Ну, що ж для нас, для в'язальниць, головне — це пряжа.
Магазин рекламувати не буду. І покажу, що я замовила. Замовила пряжу всю таку, про яку я мріяла. Ще одної ту, що я мрію, і не замовила, бо не знайшла такого метража. Дивіться, ця вся пряжа замовлена по 200 грам. Так, всі є по 200, тільки цієї 220. І ми, напевно, розпочнемо з цієї, що більше. Так, пряжа називається Filati Naturale Lino, це 100% льон. На 100 грам 420 метрів, в мене його є 200 грамів. І це має бути майка на спицях. Так, не знаю, чи передасть правильно колір. Це такий колір, ну, такий темно-фіолетовий, я б сказала. Я не знаю, як правильно цей колір називається. Він на сайті був трішки світліший. І він з таким блиском йде. Ну, ви знаєте, що льон, він досить жорсткий. Це, я би сказала, не настільки він такий жорсткий, ну, є в ньому таке, так. Це в мене просто є один льон, я дуже хотіла ще щось спробувати, чи воно все-таки жорстке, чи ні. Так що перший льон ось такий. Лишаю його в кадрі. Оця ніжнятіна. Оце такий колір, такий розовий, дуже-дуже кльовий. Сипеться, звичайно, він. Це йде пряжа від Loro Piana, Lino. Написано 600 метрів на 100 грам. 100% льон, колір розовий. Ну, 600 метрів я, звичайно, його буду в'язати в дві нитки. Я думаю, що мені хватить на майку цього метража. Ось так. Дві ниточки має в'язатися. Мені здається навіть, що цей жорсткіший за цей. Так, цей більш такий жорсткіший, і в ньому нема такого блиску в цьому льоні. Це я хочу просто попробувати цю пряжу. Не знаю, коли буду пробувати. Ну, так, льон ще замовила ось такого білосніжного кольору. Дійсно, колір передається білий. Тут не написано, який це колір. Пряжа Ріко, Френколіно чи як, на 100 грам 320 метрів. Вона трішки товстіша за цю, ну не набагато, я би сказала. У мене 200 грамів її, це десь 100% льон, так.
І це буде майка. Буде майка та, на яку я дуже мрію вам зняти майстер-клас. Мені подарувала була Ларисочка бурений шовк. Я думала з нього її в'язати, але прочитала про цю пряжу, кажуть, що вона косить. То я думаю, її, напевно, пущу в гачок. А ось цю буде на спиці. Це я купила три вида льону. Так, дівчата же ж всі там з кропиви в'яжуть, а в мене ще навіть такої в руках не було. Ну, ви знаєте, перше моє враження не ахті. Чесно вам скажу, вона така, ну, льон трошки жорсткіший, мене не нравляться ці ворсинки, що дуже такі от торчать. Я думаю, мені до шкіри воно буде неприємно. Це літня пряжа вважається. Лоро П'яна на 100 грам. На 100 грам 450 метрів, колір кропива. Ой, колір 100% кропива, колір магаз чи що. У мене тут 200 грам. Такий колір, важкий це колір, це відтінок зелений, змішаний з темно-синім якимось, напевно, кольором. Не знаю, якщо на відео передасться, то дав би Бог. І давайте перейдемо на пряжу, в яку я з перших секунд закохалась. Дівчатка, це пряжа, я її зразу рекомендую для діток, для всіх на світі. Воно таке ніжне, воно таке приємне. І я впевнена, вже впевнена по дотику, що в ньому не буде жарко. Це 100% бамбук. Пряжа називається Ріго Кампур, чи як, а ну правильно, на 100 грам 500 метрів. І я її не знаю, чи буду в дві нитки в'язати, чи буду економити в одну на якійсь трої. Чесно вам скажу, мені дуже сподобалася ця пряжа. Дуже, вона така на дотик. Я хочу, ну, можливо, на другий рік подивимося, цей рік вже все. Хватить мені тих пряж. Дуже приємна на дотик. Рекомендую для діток, тому що пряжа прямо вау-вау-вау. Чесно вам скажу, дівчата, спробуйте. Якщо у вас є такі новонароджені дітки, воно не буде... Боже, ну воно таке приємне, воно приємніше за хлопок, чесно, за бавовну. Він має такий дуже благородний, як воно правильно сказати, блиск. Вона дуже ніжна до шкіри, не будуть мати подразнення. Я думаю, що вона легка в неї скрутка, але на гачок, я думаю, можна посадити її легко. На спиці в одну нитку, якщо то на трійки, як саме більше так буде гарно на 2,75, а гачок можна 2,5, залежить від того, що ви в'яжете. Я б на 2,5-3 в'язала.
Дівчатка, такі були в мене покупки. Розказала, що буду знову розпускати, розказала, що в'яжу. До мене має прийти ще одна посилочка з такою вже бюджетною пряжею, тому що, як ви розумієте, це не бюджетна. Але я дуже хотіла її спробувати, і чоловік дав мені таку можливість, скажімо так. Ну, в принципі, то я як зайшла на сайти ці дівчата, настільки пряжа подорожчала, що я просто була в шокі. Я не розумію, за що такі гроші платити, але якщо розібратися, недавно ходила з малечою своєю скуплятися. Прості футболки, штани, там дитячі шорти, вони платячко от у стінці недавно купляли, нещасне плаття 650 гривень коштує. Це дитина літом пару раз його одіне. Це ще, я вам хочу сказати, це ще, так як я працюю на ринку, то це ще мені його по оптовій ціні дівчата відпускають, ну, скажімо так, без цієї накрутки лишньої. Ну, я просто в шокі була. На сьогоднішній день вдіти дітей до школи це буде просто на 1 вересня атас. Це я так вам трішки пожалілася <laughs> про своє наболюче. Всіх була рада бачити і чути, хто був сьогодні зі мною в мене в гостях. До скорої зустрічі, дівчатка, хлопці, всім мирного неба. Зустрінемося з вами вже скоро будуть старти. Я щось там почну, вже буду більше в'язати дитячого, так як бачите на себе, я на даний момент в'язати не можу.